Щороку в Україні передчасно народжуються тисячі немовлят, і багато з них починають життя в умовах боротьби за кожен вдих, за кожну годину. Війна лише загострила ситуацію: менше пологів, більше ризиків, менше ресурсів у лікарнях. Без сучасного обладнання, навчених медиків, життєво необхідних препаратів, зокрема сурфактанту, що допомагає дитині зробити перший подих, ці діти можуть не вижити. Щоб змінити цю реальність, команда «ZDOROVI» ініціювала програму «Перший подих». Першу в Україні системну модель підтримки передчасно народжених дітей. Ми вітаємо в цій студії Наталію Тулінову, засновницю «ZDOROVI». Говоримо власне про результати дослідження і нову державну програму, і конкретні кроки, які зараз вже рятують життя. Пані Наталя, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю, колеги.
Прочитала в одному з ваших інтерв'ю цитату, що втрачаючи людей сьогодні, ми ризикуємо втратити майбутнє. Що, власне, показало ваше дослідження про стан неонатальної допомоги зараз в Україні в наш воєнний час?
Перше, я хочу подякувати за цікавість до цієї тематики. Зокрема, хочу нагадати нашим глядачам, що десять років назад в Україні народжувалося сімсот тисяч дітей. сімсот тисяч людей щороку. В цьому році, двадцять четвертому, показник якого вже маємо, ми бачимо, що народилося всього сто сімдесят шість тисяч дітей. Це демографічна катастрофа в Україні. Якщо повертатися до показників нашого проекту «Перший подих», він був заснований для того, щоб ми могли побачити, які вдосконалення механізму забезпечення перинатальних центрів і неонатальних відділень можна застосувати для того, щоб покращити ситуацію по виходжуваності таких дітей. Ми говоримо про цифри, які сьогодні свідчать про те, що це тисячі дітей, але їх було майже дев'ятнадцять тисяч. Це багато дітей, які мають статус передчасно народжених.
Наталя, давай.
Це, вибачте, вже в цій новій статистиці двадцять
А давайте
Це в цій новій статистиці.
четвертого року.
уточнимо, хто зараз під цю категорію потрапляє, на якому тижні і з якою вагою дітей ви виходжуєте?
Це, це діти, які е, народжуються до тридцятого тижня і мають вагу від п'ятисот до півтора кілограма. Таких дітей всього народилося передчасно народжено дев'ятнадцять тисяч дітей, які мають такі показники, трошки менше, які мають потребу в препараті сурфактанті, про який ми сьогодні будемо говорити, це майже три, від трьох до п'яти тисяч дітей. І сьогодні цей препарат не є забезпечений в усіх перинатальних центрах третього рівня або навіть в лікарнях, неонатальних відділеннях другого рівня надання медичної допомоги.
Ну, а чим ваш підхід, системний підхід програми «Перший подих» відрізняється від цієї точкової, ну, фактично, якоїсь допомоги, яку надавала держава перинатальним центрам до того?
Держава не надає допомогу в такий спосіб, як раніше. Сьогодні кількість фінансування для закладу охорони здоров'я залежить від кількості пологів і кількості складних неонатальних випадків, які є в кожному закладі. Тобто демографічна катастрофа призвела до того, що кількість послуг зменшується, а значить зменшується і фінансування медичних установ. В такому випадку керівники закладів охорони здоров'я вимушені тепер самостійно купуючи ці ліки, тому що вони мають бути забезпечені в пакеті медичних гарантій, вони будуть дуже обережні до того, щоб купувати дуже високовартісні препарати, не знаючи, яка кількість таких пологів буде відбуватися в закладі охорони здоров'я. В такий спосіб заклади не завжди можуть отримати через логістичні ланцюжки якісь руйнування, через певні терміни постачання, через взагалі того, що ми конкуруємо за всім світом за цей препарат, і Україна не є країною першою, яка на нього претендує. Тому в минулому році в нас вісім місяців в країні не було препарату сурфактант взагалі в дистриб'ютора для забезпечення цього.
А що це означало на практиці?
І це означало, що якщо були якісь залишки в закладах охорони здоров'я, вони могли між собою їм обмінюватися, але таких залишків залишалося дуже мало. І деякі діти залишалися просто без належної допомоги. Що відбувається, коли дитина народжується передчасно і вона є не сформованою, її органи є не сформовані до кінця. Вона не може зробити перший вдих, чому програма називається «Перший подих». В неї легені нібито як склеєні. І для того, щоб надати можливість цим легеням дихати, треба зробити укол препарату сурфактанту Куросурф для того, щоб ця дитина отримала шанс на життя.
Пані Наталя, а я не помиляюсь, що цей препарат взагалі намагається мати кожний пологовий будинок, бо проблема з нерозкриттям легенів може трапитися в цілком здорової і доношеної дитини.
Так, все вірно, дійсно, препарат необхідний для забезпечення в кожній неонатальному і акушерському відділенні, для того, щоб забезпечити потребу будь-якої дитини, яка в цьому буде, яка буде цього потребувати. Але справа в тому, що наші лікарні закуповують сьогодні на шість місяців наперед. А термін препарату складає сьогодні в світі до вісімнадцяти місяців. Вони часто не можуть купити його і мати такий дуже довготривалий термін його зберігання. І справа в тому, що дійсно він достатньо дороговартісний, а розрахувати кількість необхідного препарату немає можливості. Ну і ще давайте не будемо забувати, що наші сьогоднішні генеральні директори лікарень, вчорашні лікарі різних спеціальностей іноді теж не мають досвіду в стратегічному і фінансовому плануванні своїх закупівель.
Так, давайте від трохи негативного такого вектору в позитивний повернемося. Все, все ж таки, ваша програма «Перший подих», от чим її ну, системність відрізняється від того, що було раніше, і, і як тепер буде?
За три роки, останні три з половиною роки, з двадцять другого року, ми забезпечили саме в напрямку здоров'я матері і дитини допомоги для перинатальних центрів і неонатальних відділень на суму двадцять шість мільйонів гривень. В останнє наше закупівлі це якраз препарат Куросурф, який з'явився у дистриб'ютора. Ми одразу викупили сто п'ятдесят доз для п'яти перинатальних центрів на два мільйони гривень. Це тільки частина цієї програми, яка говорить про те, що закупівлі і застаріле оснащення, матеріально-технічна база в лікарнях, перинатальних центрах має бути змінена на краще.
Де знайти на це кошти? Безумовно, це залучення міжнародної підтримки допомоги, яка сьогодні відбувається для належної медичної підтримки, в тому числі таких дітей. Але до цього ми піднімаємо питання також і постдокторантури, і постінтернатури, тобто післядипломної освіти, і сертифікація ліцензування таких програм. Нещодавно на установчій зустрічі, першій, яка відбулася, в межах цієї програми, ми запросили і Інститут Богомо-, і університет Богомольця, Інститут Шупіка, підвищення кваліфікації медичних працівників, щоб ми об'єднали свої зусилля і щоб ми дали можливість додаткової підвищення кваліфікації і медичним працівникам, медикам-неонатологам, і медичним сестрам, які працюють в спеціалізованих відділеннях неонатологічних, для того, щоб наступний рік так, така програма могла вже бути трошки розширеною. Наше питання – це залучення і утримання людей в цій професії, бо дефіцит кадрів неонатологів дійсно дуже, дуже важливий. І він є сьогодні теж одною з причин, чого сьогодні наші діти можуть зазнати певних складнощів виходжуванню.
У вас є міжнародні донори, які підтримують роботу вашої організації, чи вони втратили фінансування через закриття ю ес ей ай ді?
Ні, за два, за три з половиною роки надана допомога сьогодні організації ZDOROVI складає вже понад одного мільярду гривень. Ми третій рік поспіль критично визначена організація за масштаби обсягу нашої діяльності. Перинатальний напрямок – один з напрямків нашої роботи. Ми фінансувалися в минулому році одинадцятьма донорами, ю ес ей ай ді був тільки один з них. Можна сказати, що це була така диференціація певної підтримки від більшості країн, не тільки США. І на сьогодні донори продовжують допомагати. І сьогодні проєкт адвокації «Перший подих», національна програма, він також здобув підтримку міжнародних партнерів і донорів як в закупівлі, так і в проєктах стажування, бо один з напрямків, які ми будемо говорити про навчання, про освіту, це напрямок стажування спеціаль... наших спеціалістів за кордоном, наприклад, в Швеції, яка нас сьогодні дуже сильно підтримує, для того, щоб ми побачили кращі практики, успішні кейси, яка, як міжнародні протоколи можуть покращити наші показники нашої діяльності.
А с-, а скажіть, будь ласка, а війна збільшила відсоток дітей, які народжуються недоношеними і потребують такої особливої піклування в перші дні?
А, так, в нас немає таких чітких показників зараз, але, як кажуть медичні працівники, з якими багато ми спілкуємося, наше дослідження п'ятдесят одного перинатального центру, неонатального відділення сьогодні говорить про те, що так, через стрес, через втрати, через багато чого, різних факторів, фізичних, в тому числі і ментальних, кількість недоношених дітей дійсно стає більшою.
А за відчуттями?
Пані Наталя, а як от на практиці? Я так зрозумів, що е, програма «Перший подих», е, от, і, і чи правильно я зрозумів, ви мене теж поправте, перший напрямок – це допомога у закупівлі препарату, такого необхідного для дітей, які е, передчасно народжуються, а другий напрямок е, – це освіта, освіта лікарів, покращення їхньої кваліфікації. Е, От щодо цього напрямку по закупівлях препарату, на практиці що це за допомога? Ви є менеджерами медичної системи, тобто ви вишукуєте цей препарат і потім показуєте лікарням, що ось тут можна швидко купити, тут можна купити. Чи ви самі його купуєте і привозите в лікарню?
По-перше, це не тільки просвіта, навчання, стажування і не тільки закупівля, це ще і збір потреб на, для того, щоб ми модернізували застарілу техніку в цих закладах охорони здоров'я. І ми можемо знайти кошти під таку глобальну закупівлю для того, щоб впродовж певного часу, безумовно, не за один рік, але зробити модернізацію в закладах охорони здоров'я певного апаратів і систем, які мають діагностувати правильно, лікувати, реанімувати таких дітей. Тому це не тільки препарати, це ще й обладнання, що дуже-дуже важливо.
Угу.
Крім навчання, це ще й розробка протоколів. Ми можемо разом з, через проекти стажування розробити, допомогти нашим фахівцям розробити локальні протоколи, але ще й і моніторинг. Ми маємо виїжджати в заклади охорони здоров'я для того, щоб перевіряти, як використовується таке обладнання, як використовуються такі препарати, чи дотримуються протоколів в закладах охорони здоров'я, куди була надана та чи інша міжнародна підтримка. Тому, крім цього, це трошки ширший такий напрямок. Щодо закупівель, збору потреб, на наступний етап – це модернізація обладнання і необхідної техніки в закладах охорони здоров'я. Так, ми сьогодні є закупівельником, ми закуповуємо за кошти міжнародних донорів, які вони нам довіряють, ми закуповуємо для закладів охорони здоров'я. Як стратегічно визначене підприємство, ми маємо доступ до цифрових майданчиків Міністерства охорони здоров'я і Національної служби здоров'я України до дашбордів. Ми можемо верифікувати заклади, які потребують критично, мають дефіцити великі, і побачити їх стан. Ми бачимо їх паспорт оснащення, ми бачимо, які в них сьогодні є потреби, і ми можемо забезпечити їх згідно послідовності певним способом і враховуючи багато факторів, в тому числі і навантаження в кількості пологів.
Пані Наталя, останнє запитання, у нас буквально одна хвилинка. Якщо зараз нас слухає породілля, яка передбачає, що в неї може бути передчасні пологи, чи треба їй якось триматися якогось перинатального центру, де вона впевнена, що є препарат і її дитину врятують?
Дякую за це наголошення. Дійсно, ми сьогодні маємо розрізнити рівні надання медичної допомоги. І якщо пацієнтка за призначенням або скеруванням лікаря має таку, як ризик, що в неї буде передчасні пологи по якихось показникам, вона має звернутися до третинного рівня надання медичної допомоги, до перинатального центру, де буде забезпечена належний, якісний, людяний, гуманний, своєчасний допомога для дитини.
Пані Наталя, дякуємо за цю відповідь.
Дякую вам.
Наталія Тулінова, C E O та засновниця «ZDOROVI», була гостею прямого ефіру один плюс один. Говорили про допомогу передчасно народженим дітям.